Вітаю вас. Це «Окрема думка». Сьогодні Андрій Плахонін, історик, відомий блогер, є нашим гостем, і ми будемо слухати його окрему думку на останні події. Андрію, вітаю вас.
Доброго дня, пані Мирослава.
А ви написали в газеті «День» свою тижневу колонку традиційну і пишете, що Ахметов так довго грав у свої ігри, що зараз уже погасити цю пожежу дуже проблематично. А тим часом стало відомо, що в Маріуполі вчора влада, міська маріупольська, бізнес-структури Ахметова і сепаратисти підписали якусь угоду, якусь таку мировий, мировий договір уклали. Що ви думаєте про цей жест і про, про цю таку мирову угоду?
Зараз е,
Чи це дає надію?
важко сказати, да, хто мається на увазі під цими сепаратистами, да, бо, як з'ясувалося останнім часом, навіть інколи між ними відбуваються якісь громадянські війни. Тобто, очевидно, існують якісь сепаратистські угрупування, з якими гралися наші олігархи, да, аби робити якісь політичні торги. З іншого боку, є якісь самодіяльні сепаратисти вітчизняні, такі романтики революційні, да, які там самостійно виступають за Новоросію. З іншого боку, ми знаємо, що є бойовики, які відверто фінансуються, озброюються з боку Росії. І визначитися, з ким підписав Ахметов, ну, ми не можемо, правда?
Ну, от, сепаратисти, влада маріупольська, бізнес-структури Ахметова. Може, там стоїть три підписи: Ахметов, Ахметов, Ахметов.
Да, дуже може бути.
<laughs> Ну, ви вірите в те, що, ви вірите в те, що ем, Ахметов ще має силу, вплив е, і можливість, і час ем, ситуацію на Донбасі стабілізувати?
Ви знаєте, проблема сучасного стану проблем на Донбасі, мабуть, в тому, якщо навіть Ахметов хоче, в нього не в кожному місті є завод, на якому працюють десятки тисяч людей, правда? Якби так було, може, він би зміг ще поставити під свій контроль. На жаль, для Ахметова і для нас я не бачу перспектив від цієї угоди майже ніякої. Нам доведеться з зброєю витискати цих бойовиків назад у Росію. І навіть мені здається, що те військове угрупування, яке стоїть зараз уздовж українських кордонів, воно частково розраховано на те, що ці бандити, коли на них натиснуть в Україні, куди вони дінуться? Вони зі цією зброєю, з усім награбленим підуть у Росію. І там їх буде потрібно зустрічати.
Ви маєте угрупування ті, що перефарбували танки в голубий колір, так, і каски, і вже миротворці там уже.
Так, так, так. Існують навіть сценарії, за якими вони знадобляться самій Росії в якості миротворців. Да? Бо, зрозуміло, пам'ятаєте, була така банда цапків, там всі інші. Да? Ми знаємо, що по околицях Російської, ну, хотів сказати, імперії Російської Федерації, да, навіть там, де немає якихось кавказців, да, існують анклави, в яких царює кримінал.
який зараз зі зброєю в руках, слідом за грушниками, там, слідом за спецназом хлинув до України, да, там, зафарбувавшись під козаків, під інших людей.
Угу, угу.
Зрозуміло, що ці люди знов-таки, да, спробувавши крові тут, повернуться в Росію. Я не впевнений, що можна їх буде поставити там під контроль.
Ну, давайте все ж таки повернемося в Україну, бо поки там ми мріємо про той контроль, у нас поки що поза контролем Донбас, Донецький регіон. От як ви сприйняли ідею діалогу, ідею оцього круглого столу, якого, який ініціював Турчинов, ну, взагалі центральна влада, круглий стіл за участю Кравчука, Кучми, Єфремова та інших діячів?
Ну, старовинна українська традиція, як не знаєш, як ще зробити гірше, роби круглий стіл. Да, це вже буде, напевно, гірше. Да. Ми пам'ятаємо круглі столи Ющенківські, ми пам'ятаємо круглі столи Януковича. Да.
Ви ж були присутні на одному з круглих столів в грудні, так?
Да, на одному столі я був присутній, да, в грудні, да. Ну і можу сказати, що це по заздалегідь, всі виступають по заздалегідь написаному сценарію. Ну, правда, зараз було не так, да. Але, в принципі, ми всі добре знали, з чим виступить представник партії регіонів, правда. Ніхто іншого і не чекав, так? Да. І знов-таки, коли я це, про це писав, я писав про те, що єдиний сенс, який може бути від цих круглих столів, якщо він пройде в Донбасі і його захоплять сепаратисти. Тоді український політикум позбудеться, власне, тих людей, які більше займаються там власним піаром, ніж реальною політикою.
А от дивіться, от у мене таке враження, я зараз подумала, що от ви говорите про круглий стіл як про імітацію, так? Якийсь симулякр, так? А потім, наприклад, вимоги сепаратистів, це ж теж є симулякри, друга державна мова, якась там федералізація, куди вони не вкладають нічого. Тобто ми живемо в царстві симулякрів. А що є правдою щодо Донбасу? А що є правдою в можливості діалогу з Донбасом? Ви вірите в правду діалогу?
Я б вже не я б вже не сказав, що це чистий симулякр. Інша справа, да, там дуже багато людей, які не сприйняли український політичний проект. Інша справа, що більшість з них не може сформулювати свої політичні угоди, вимоги, так?
Угу.
І, але вони більше двадцяти років чули цей симулякр, як ви кажете, і в принципі, в принципі, вони здатні вже підхопили ці думки, ці вимоги.
Так.
Вони не розуміють більша частина, навіщо воно їм треба, так? Але, в принципі, дуже багато людей на Донбасі, не тільки на Донбасі, дійсно так думають і вважають, що, власне, ці вимоги вирішать яких, якісь їх проблеми. Да? Спробуйте довести цим людям, да, що Донбас не годує Україну. Це неможливо.
Дивіться, у мене є цитатка, у мене є цитата, я прочитаю, а ви е, вгадайте, звідки це.
Оскільки Україна відокремилась від радянської Росії, це її справа. Ми за нею не підемо. Ми на весь світ заявляємо, що донецький пролетар не вважає себе включеним в українську державу. Знаєте, що це?
Ну, Арте, мабуть, це вісімнадцятий рік, да.
Це є маніфест, та, це маніфест, більшовицький маніфест Донецько-Криворізької республіки, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Отже, пройшло сто років і нічого не змінилося. Е, і пройде ще сто років, і ми знову будемо всі сто років пояснювати е, і вести діалоги з Донбасом.
Та людина, яка вважає, що історія повторюється, ну там такий пан Корнілов, наприклад, писав історію, вигадував більшу частину історії, вигадує далі, він зараз там десь в ідеолог цих сепаратистів, да. Та людина, яка вважає, що історія повторюється, навіть не згадуючи, що як фарс, да, навіть не згадуючи це, має згадати, що Донецька Криворізька республіка, як ви сказали, була кри... симулякром. З цього ніщо не, ніщо не вийшло. З Москви зателефонували, зателеграфували, тоді ще не можна було зателефонувати. І все це накрилося.
Ну, то чому не вийшло? Тому що УНР упала, ну, тобто не вийшло чому? Тому що все стало Донецько-Криворізькою республікою, врешті, більшовицькою.
Е, ні, ви маєте на увазі за устроєм, але в принципі, да, вони бачили себе поза українським проєктом. Все ж таки більшовики якусь частину український проєкт підхопили, правда?
Угу. Угу.
І в принципі, я навіть не знаю, чи була б українська державність зараз, якби не був той симулякр української державності у вигляді У Р С Р.
Зрозуміло. Ми зараз продовжимо. Дуже цікава розмова. Андрій Плахонін, історик, блогер, є гостем окремої думки. Повертаємося до розмови за кілька хвилин після дуже короткої реклами. Історик Андрій Плахонін є сьогодні гостем окремої думки. Ми говоримо про гарячі точки. І найгарячіша точка, звичайно, є Схід, Донбас. От, Андрію, вчора слухала я журналіста Іскандера Хасімова. Він озвучив дуже цинічну, але правдиву думку. Він каже, Донбас зараз не потрібен не тільки Росії, насправді і Україні теж не потрібен. Але політик, який озвучить це, так, це буде, власне, він буде камікадзе, така публічна заява політика. От як ви думаєте, якщо б зараз Київ, центральна влада сказала, що, ви знаєте, ми визнаємо результати референдуму Донецької Народної Республіки, це, звичайно, були порушення, але ми розуміємо, що це, ну, відображає волю донецького народу, і ми приймаємо, починаємо процес відокремлення. От що би було тоді, як ви думаєте?
Ну, по-перше, не можна визнати процедуру референдуму, тому що, власне, дійсно референдуму не було. Да?
Не було, звичайно. Ми це, це такий жарт, але що би ви думали, якби це було?
Ми, да. Причому жод, жодного з п'яти, да, в принципі, я дуже вдячний організаторам всім інших чотирьох референдумів, тому що дуже добре протролили перший, да. Показали, що можна зробити будь-яку статистику, відкрити п'ять ділянок і зробити будь-яку статистику під будь-який референдум, навіть без телевізійної картинки, як це зробили росіяни. Да.
По-друге, ну, думку цю я не вперше чую, скажімо, я не дивлюся телебачення, але читаю дуже багато в інтернеті, підписаний на багатьох українських політологів, не тільки в Фейсбуку.
У Фейсбуку багато, так.
Да, і дуже багато хто пише про те, що давайте відпустимо Донбас, навіщо нам треба, давайте ось вже якась частина українців визначилася з політичним проєктом. Ви знаєте, проблема тут навіть не в тому, що там, да, якусь хвору частину тіла треба відсекти. Да, що ми зробимо, але з іншого боку ми розуміємо, що більша частина населення цього Донбасу не підтримує цей політичний проєкт Донецької Криворізької республіки. Вони бачать себе в Україні, але з іншого боку вони бачать Україну інакше, ніж ми.
На яких умовах? Так.
Правда? Ось в чому проблема. І е, дійсно, якщо так робити, треба визнавати, як ви кажете, їх незалежність, треба проводити справжній референдум. І без проведення справжнього референдуму, да, з, фру-, з чіткими формулюваннями, чому вони хочуть, нічого визнавати не можна. Як ви бачите, навіть Володимир Путін не в змозі визнати те, той політичний акт політичного волевиявлення декількох тисяч людей, який відбувся зараз на Донбасі. Навіть він не може.
Просто я мала на увазі, що тролінг у вигляді визнання оцього псевдореферендуму, я думаю, він би теж оздоровив багато хворих голів там в цій так званій Донецькій Народній Республіці, тому що фактично цей референдум – це просто суто шантаж зараз, так? Він, вони розуміють, що
Ну, зараз, якщо подивитися, дуже популярне в інтернеті за останню добу стали фотокартки міністра іноземних справ, да, Донецької цієї республіки, хто підписаний у Фейсбуці, та, мабуть, і ВКонтакті воно поширюється.
це жінка, та, жінка, яка зробила така фото, фотосесію ню.
Ну, це, мабуть, не можна показати на по телебаченню. Ну, я б не сказав це ню, тому що ню – це якась все ж таки має бути смак, да? А це таке ню в сенсі несмаку, да?
Ем, як ви ставитеся до ідеї заборони Компартії і партії регіонів? От уже м, Турчинов говорив про те, що він буде звертатися до Міністерства юстиції і є підстави прямі заборонити Компартію.
Тут є декілька шляхів, як це можна оцінювати, але будь-яким шляхом, якщо йти, я оцінюю це негативно. По-перше, у нас є досвід дев'яносто першого року. Ну, заборонили, і що далі? Це ні до чого не призвело, правда? Вони переформатувалися, вийшли під іншим іменем, але найголовніша проблема того шляху – це те, що проблема навіть не в комуністичній партії. Ми вже сьогодні вживали термін тролінг. Те, як зараз комуністичну ідею тролить пан Симоненко, краще це не може зробити ніхто. Правда, і доки є комуністична партія в тому вигляді, в якому вона є, вона є, комуністичні ідеї в Україні будуть на рівні маргінезу. Да?
Якщо зараз заборонити комуністичну партію, в них буде мізерний, але все ж таки шанс переформатуватися. У нас є багато молодіжних лівацьких рухів, їх менше в інших регіонах, в Києві їх дуже багато, просто буквально десятки. Молоді люди, в принципі, всі з вищою освітою, і, в принципі, мені здається, що Комуністична партія України, якщо цим людям переформатувалася, віддала ініціативу цим молодим людям, це міг би вийти проєкт дуже небезпечний для української державності, я вважаю. З іншого боку, є ще один можливий погляд на цю річ в плані демократичних інститутів. І мені здається, що справи в Україні зараз складаються так, що найкращий спосіб заборонити комуністичну партію – це провести вибори.
Ну так, але однаково вони лишаться, однаково, можливо, вони залишаться фінансування, яке, яке завжди, очевидно, з ними було, було, і вони залишаться політсилою.
Якщо подивитися по регіонах, подивіться, скільки вони зараз вже втратили голосів в тому самому Криму. Ми не впевнені, що ми зможемо провести вибори в Донбасі.
Угу.
Якщо так станеться, що ми не зможемо це зробити, комуністи мають шанс не потрапити в парламент.
Угу. А скажіть мені, будь ласка, чому ви все ж таки от в Німеччині змогли заборонити нацистську партію, а ми не можемо заборонити комуністичну партію?
Це ще один, як рахувати, справа у тім, що, по-перше, да, нацистська партія програла війну.
Очевидно.
Це перший пункт. Да. І переможці змогли зробити політичний процес. Да. І, і певна частина лідерів тої нацистської партії була ще жива для того, щоб провести цей процес. Зрозуміло, що комуністи мали сидіти на тих самих лавах підсудних. Правда, дехто з інших переможців, правда? І от питання зараз, чи зможемо ми зараз провести цей другий Нюрнберг для того диявола, з яким, як казав Черчилль, він уклав угоду, аби перемогти Гітлера, да?
Угу.
Чи ми не зможемо, це, це велике питання. Ви розумієте, будь-який процес над людьми, які вже померли, судити пана Симоненка можна за конкретними економічними там, під, е, звинуваченнями. Правда? Ми там знаємо чорні каси партії, інші певні справи, да? Але зрозуміло, що це не привід для заборони комуністичної ідеології. Да, для цього треба судити, власне, сталінський період, да, для цього треба судити Леніна, але цих людей вже немає. І як провести цей процес, як засудити цю ідеологію, це дуже складне питання.
А партія регіонів?
Ну, партія регіонів,
Вони ж не, вони ж, по суті, ви знаєте, що в Криму ті люди, які, власне, керували сепаратистами, це партія регіонів.
так.
В Донбасі також. І вони зараз далі виступають проти АТО, тобто вони виступають на боці терористів.
Засуджуючи, я розумію, засуджуючи партію регіонів, ми маємо пам'ятати іншу річ, що члени багатьох інших парламентських партій – це ті люди, які не пройшли в партію регіонів за співбесідою. Да, тобто за інтелектуальними, фінансовими можливостями та іншими. Або хто вилетів з партії регіонів за тими самими причинами, правда?
Ви перебільшуєте, перебільшуєте.
Вважати... <laughs> Ну, я не перебільшую, тому що дуже, ви знаєте, дуже багато людей, які, скажімо так, один член сім'ї в одній партії, інший член сім'ї в іншій партії.
Є, є таке, так.
Да, дуже багато. З іншого боку, ми знаємо навіть дуже шановних кандидатів в президенти, мабуть, за, за якого я навіть сам буду, мабуть, голосувати, який був співзасновником партії регіонів. Да, е, Зараз, зараз партія регіонів політично змушена. По-перше, там залишилися люди, які дійсно думають те, що вони роблять. Да? По-друге, вони мають зараз, втративши, в принципі, частину політичного поля, вони змушені грати на відносно вузькому колі виборців.
Угу.
Вони, якщо вони хочуть втриматися на цьому, вони мають продовжувати те, що вони роблять. Зрозуміло, частина українців думають те, що вони говорять. Мені теж не подобається те, що вони говорять. Але, ну, ви розумієте зараз, що більшість мешканців Маріуполя, наприклад, думають так, як вони говорять.
Вони представляють частину українських виборців. Ми продовжимо розмову за кілька хвилин. Андрій Плахонін, історик і блогер, є нашим гостем. Будь ласка, дочекайтеся, за кілька хвилин повертаємося до студії. З Андрієм Плахоніним, істориком, ми обговорюємо останні політичні події в окремій думці. Андрію, отже, тим часом, як Росія знову підтягає миротворців своїх під наші кордони, Сполучені Штати та Євросоюз на зустрічі в Лондоні домовилися, що вони готові вже застосувати третій етап санкцій в тому випадку, якщо Росія буде зривати вибори в Україні. Ну, оце стягнення військ, воно схоже на це. Як ви думаєте, наскільки можливо, можливе запровадження цих санкцій? Йдеться про промисловість і нафтогазову сферу і оборонну промисловість російську. Яке ваше відчуття щодо застосування цих санкцій?
Ну, мені здається, що ці, ті санкції, про які дуже багато пишуть і говорять телебачення, це лише така верхня пінка. Да?
Угу.
Насправді, по-перше, немає єдності в тому самому Євросоюзі. Ми знаємо, що такі країни, як Іспанія, Португалія, зовсім це не підтримують, і багато і Греція, наприклад, да, чи Угорщина. З іншого боку, є Франція, яка дуже не зацікавлена в припиненні продажу військових технологій Росії, це теж є питання. З іншого боку, ми маємо приклад, що і поза Європою є е, політичні сили дуже незадоволені тими санкціями. Наприклад, уряд Канади відмовився там поширювати санкції на Сєчина, наприклад, голову Роснефті, тому що постраждають компанії канадські від цього, да, а нібито від інші компанії від санкцій проти інших людей не постраждають. Тут питання політичного лобізму.
Угу.
Питання в тому, що більша частина тиску на Росію, вона по, залишається поза увагою цих поверх, по, по, політичних коментаторів і, мабуть, є в полі уваги економічних коментаторів. Це, зрозуміло, ігри на ринку нафти. І Ми знаємо, що нещодавно Саудівська Аравія зробила заяву про те, що вона збирається збільшувати е, е, видобуток нафти, хоча, зрозуміло, і що є справедливою є ціна сто доларів, хоча, чесно кажучи, там для е, серйозного тиску на Росію потрібна, для, е, потрібна ціна порядку дев'яносто доларів, хоча б ще краще сімдесят. Але це ж перший крок. Е, чому була зроблена ця заява? Тому що, в принципі, хоча частина ринків вже поза санкції відкриті для Ірану, частина переговорів щодо зняття санкцій на видобуток нафти в Ірані тривають. Да? І ми знаємо, що, в принципі, розуміючи ситуацію, Іран починає гратися і, наприклад, відмовляючись від ядерної зброї, не хоче відмовлятися від ракетної технології.
Угу.
Да? Вони щось хочуть собі все ж таки таке залишити. Да? Тобто... Е- І мені здається, що, в принципі, основний удар ось буде на цьому ринку. Він навіть не залежить від політики Росії, там, чи, чи підуть вони на Україну, чи не підуть вони на Україну війною.
Угу.
Да.
Тобто це залежить від, залежить від ціни, яку доведеться Заходу заплатити, так?
Рішення вже прийнято. Да.
За ці санкції.
Так, так, так. Так, і, в принципі, вже нічого не залежить від цього. В принципі, рішення про те, що змінювати політич... політичних лідерів Росії і політичний режим в Росії вже, в принципі, прийнято. Да? Чи Росія буде повністю ізольована, чи Росія буде змінювати своє політичне керівництво. Інше питання, про що я писав ще на початку зими, про те, що ми розуміємо, що економічні негаразди розуміли Росію не тільки, не тільки ми, а й керівництво Росії. І знаючи, що це все буде, вони розуміли ці риски, розуміли, що, можливо, спалах соціального незадоволення все одно буде, і краще під це зробити якраз залізний занавіс, за яким, в принципі, можна буде сховатися і втримати політичний режим. І це все, що зараз відбувається, ця політична ізоляція буде грати на режим Путіна, який тільки так і зможе втримати владу у своїх руках.
От щодо політичної ізоляції, тим часом, як сьогодні упала, чи коли вночі ракета-носій «Протон-М» упав, Жириновський вчора оголосив про те, що він збирається розробити, ну фактично він має ідею розробити проект будівництва каналу, який дозволить розвернути Дніпро і пустити воду території Росії так, щоб Дніпро не тік вже в Україні.
Mm.
А от як ви сприймаєте ці, вас надихають такі заяви?
Ну, по-перше, мене дуже здивувало те, як відреагували в Україні на падіння російської ракети «Носія». Останній раз українці так раділи в п'ятдесят сьомому році, коли запустили перший супутник штучний землі. І другий раз, <laughs> да, і другий раз, і другий раз так раділи, коли перша людина у космос полетіла.
двісті мільйонів доларів.
Да. Ось це третя така велика радість, коли впала російська ракета. А з іншого боку, ну ви розумієте, не все, що каже Жириновський, треба вірити. Да, по-перше, він пообіцяв направити води Дніпра у річку Десну, навіть не знаючи, що Десна впадає в Дніпро. І навіть Ну, більшу частину, більше її протікає по території України, да, тому що, ну, Дніпро до Прип'яті, да, майже протікає територію Білорусі, ще невідомо, як відреагує Лукашенко, правда? Я навіть здивувався, чому пан Жириновський не, не запропонував направити води Дніпра в Індійський океан, де він збирався ще не так давно омивати свої чоботи, правда?
І умертвити мертве море.
Да, умертвити мертве море, ні, ну, Дніпро ще не настільки забруднений, або умертвити море, мертве море. Да, я думаю, що пан Жириновський, це, це, це така сама заява, як він нещодавно пропонував займатися сексом раз на місяць чи два рази на рік. Я від навіть не пам'ятаю, бо це в голові не укладається.
Це в законодавчому полі, так, визначити?
Да, в законодавчому полі, да, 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 да.
Тим часом в Крим, в Крим із Росії прибули чотириста омонівців, десятки автозаків. Там я вже бачила сьогодні в Сімферополі не тільки автозаки, а якісь такі військові машини, повно беркуту. І це, власне, пов'язано з тим, щоб не дати татарам провести День пам'яті жертв депортації вісімнадцятого травня. Ем, як ви думаєте, власне, яка там ситуація може бути? Це виглядає досить серйозно, от, це виглядає початком чогось досить тривожного. Як ви це сприймаєте?
Ну, ми знаємо, що татари ще наприкінці березня прийняли рішення самим нічого не починати, да, при, дотримуватися нейтралітету, поки їх не будуть чіпати.
Угу.
Да, те, що зараз відбувається, це така грандіозна провокація, і важко зрозуміти, да, чи за цією провокацією стоїть Москва, чи за цією провокацією стоїть ініціатива, ініціатива місцевих силовиків, яким татари вже давно набридли, і вони, власне, мріяли про цю велику помсту. Да, і тоді
Великою кінцевою точкою якої є що? Ще одна депортація в татар чи що?
помсти? Зараз, в принципі, запущений великий політичний проект, за яким збираються приєднати кримських татар до татарського російського етносу, власне, казанського. Да, колись був в царській Росії політичний проект, ви знаєте, Великоруська нація, да, де запропонували політичним елітам білорусів і українців взяти участь у російському імперському проєкті.
Угу.
Але мало хто в нас розповідає, що, в принципі, такий самий великий проєкт був зроблений і для азіатської Росії, де титульною нацією стали татари.
Угу.
Да, виріз...
Уже є, є проект того виселення їх, власне, на...
власне, да, і... Ну, питання не виселення, поки що питання є, мабуть, знищення еліти, власне, і, мабуть, виселення еліти, да, і підкорення політичного проєкту в Казанському це.
Андрію, дякую за розмову. На жаль, наш час уже вийшов.
Час.
Андрій Плахонін, історик, відомий блогер, був гостем «Окремої думки». Дякую, що були з нами. Дякую, Андрію.